І так, дорогі мої, як завжди, починаємо з прекрасного. Сьогодні я пересадила цей вазонок. Він в мене давно вже росте, старенький він такий, ніколи не цвів і не знаю, який він є. Ну, такий, як є. Ну, я його пересадила. І знову мені чоловік приніс подарунок, отакий, як то кажуть, королівські пташки. За що я йому дякую, але якби то тільки за то. Одним словом, ми починаємо. Хочу сказати вам, що в нас в родині сталося, сталися зміни. Мої діти переїхали від нас, живуть собі окремо, і якщо я щось не знаю відносно Ютуба, я мушу їхати до них. Вони живуть в тому самому містечку, тільки з другого боку того містечка, де ми живемо. Мені треба їхати до них, там питатися, тому що... або викликати їх до мене. Сьогодні я вже не роблю такі грандіозно величезні обіди, бо нас тільки двоє, і на двоє я не, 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 не буду робити такі обіди великі. Я постараюся тільки робити щось таке смачненьке, без таке, таке щось дуже таке ізискане, щось в такому дусі. Ну, так як почався сезон сливок, і ми їх їмо, хоч сливки тут не такі, як наші смачненькі, але все-таки сливки. І я вирішила спекти сливовий пляцок. Сливових пляцків є багато. Є, всі розказують, що сливовий пляцок пішов з Нью-Йорка, далеко не з Нью-Йорка. Тільки в Нью-Йоркській газеті було написано про той пляцок. І тому він називається Нью-Йорк Таймс, сливовий пляцок. Але він далеко не з Нью-Йорка. Це чисто український пляцок, торт, як хочете називайте, як хочете його печіть. Він робиться і на пісочному тісті, і на простому тісті. Робиться швиденько. В кожному селі моїй бабці були сливки всякі, були сливки і венгерки, і такі, я не знаю, такі круглі сливки, такі, що ми їх їли тонами. І білі, і які хочете, і довгі, і круглі, і великі, і маленькі, всякі сливки. І що робили на скору руч, або робили мармуляду з них до, на скору руч, кинули пару цукру, поставили на вогонь, зварилося то все, і вже до сніданку або до вечері вже була мармуляда до оладків, або до якихось паляниць, або ще щось. І то з молоком, то було дуже смачно і було дуже добре. Сьогодні я буду пекти пляцок, який я знаю, який я вмію, І який ми їмо. Я взяла масло, масло взяла двісті п'ятдесят грам, взяла половину. Мля, просто з холодильника витягнула, лишила тут е, в цьому, на, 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 на столі і за нього забула, бо мала якусь другу роботу. Сливки, які в мене лишилися з, з їди, ото все, що лишилося. Ми сьогодні по магазинах не їздили, так що що є, тим користуємося. До сливок можна давати корицю, можна давати... Я дала цукор, дала одну столову ложку цукру, бо мої сливки такі солодко, кисленькі, але більше солодкі, ніж кисленькі. Так що я не хочу, щоб то був дуже такий, знаєте, солодкий пляцок. І лишила їх на якийсь період часу, хай вони мар... Можна дати лимон, ну нащо давати лимон, коли сама сливка кисла. Так що я лимону не давала. Корицю я не даю, бо я корицю не люблю, так що хто любить, хай собі дасть на кінчик ножа або таку маленьку кавову ложечку тої кориці. Я лишила, воно вже у мене давно, тому що поки я пересаджувала вазонки, поки я займалася якоюсь другою справою, все мінялося. А зараз я взяла три жовтки. У мене малі жовтки, можна взяти і чотири, але я, напевне, не буду брати і чотири. Що взяла, то взяла. Взяла то масло, двісті п'ятдесят грам половина. Зараз то роз, розмішаю і дам ще сто п'ятдесят грам цукру. Я додала ще сто п'ятдесят грам цукру, можна ще трошки додати, і розтираємо. Добре то розтираємо до білого. І так ми домішали до білого, додаємо ще ванільний цукор. Грам, скільки у нас тут є, зараз вісім грам, цілком достатньо. Окей. Розкачуємо. Далі собі замішуємо. Розмішали то з ванільним цукром. Тепер додаємо сметани три столові ложки. Окей.
Один, два і три. Окей. І знову замішуємо. Кожну, що додаємо, відразу замішуємо. Тому що то воно потім тяжко мішається і, і дуже, дуже не може то мішати. Так. І знову замішуємо. Розмішали. Можемо дати рому. Я не знаю, чи я маю ром. Нема рому, дамо щось друге. Зараз подивимося. Рому не маю, маю бренді отаке. Може, десь є ром. Багато того не треба, чуть-чуть. Ні, це не, це не бренді. Цього не буду давати. Це вже якесь таке дуже старе-старе. Ні. Це є бренді. Остаток того бренді. Окей. Ну, тут є більше, тут є сто грам, ми дамо половину того всього сюди кинемо, лиємо. Окей, досить. Далі розмішуємо. Даємо солі і даємо розпушувача. У нас такий розпушувач. Це є, тут є триста грам муки. Бачите, даємо сюди розпушувача і сюди даємо трохи солі. Щепотку, таку щепоточку солі. Далі. Все розмішуємо і просіюємо. Окей. І полегенько тут є триста грам. Подивимося, чи вистачить триста, чи може треба. Так, трошки тут все по... відтягаю, це сюди поставлю. І просію. У нас вона не просіяна. Не так вона, як е, порошок сам до печива, розпушувач вже в нас так давно стоїть, що він вже комками збився. Так що ми його то все одно, все одно просіюємо. Так, бачите, це отак зробимо. Окей. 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 І лишимо сюди, і тепер вимішуємо. І побачимо, чи нам бракує тої муки ще, чи ні. Окей, вимішуємо. Окей. Може, і не треба більше. Побачимо.
Добре, треба вимісити. Розмішаємо. Мука має бути не лита, має бути, але її треба добре вимішати. У нас було триста грам муки, ми вили, ви, ви, висипали половинку, ще досипаємо всю решту. Ну, може, трошки менше, ніж решту. Лишимо ще чуть-чуть. Подивимося, чи нам треба. Отак зараз покажу вам. Оце я досипала муку і далі вимішую. Угу. Тісто має бути еластичне, не лите, не густе, а таке гарно вимішане. Ну, думаю, що може вже і не треба муки. Окей, думаю, що вистачить. Ну, двісті п'ятдесят грам, двісті сімдесят грам, то все залежить від вашої муки. Окей. Думаю, що вистачить. Добре, тільки його роз, розмішати. Люкс. Окей. Більше не треба. І в нас лишилося от скільки муки? Зовсім мало. Бачите? Ну, десь п'ятдесят грам. Ну, я вже більше її не буду кидати. Так. І от тепер розказуємо ще раз, з чого ми починали. Ми взяли двісті п'ятдесят грам масла, розділили його навпіл, кинули сюди. До нього додали три жовтки, розмішали, до, до жовтків додали сто п'ятдесят грам цукру, знов розмішали. До цукру додали ванільного цукру, знов розмішали. Додали бренді. Треба, якщо є ром, то краще ром. Ми не мали, мали бренді, додали п'ятдесят грам, навіть менше, ніж п'ятдесят грам того бренді. І додали три столові ложки сметани і кинули двісті сімдесят грам, може більше, коло триста грам муки. То в кож-, залежить від кожного, яка мука. І гарно розмішуємо. Вибачайте, що трошки трясу вас. Е, окей, добре розмішуємо. Я рахую, що воно добре. От ми розтягнули тісто і зараз в то тісто будемо класти наші, наші сливки. Наші сливки різні, ми їх будемо класти як хто хоче, як хто любить. Всякі сливки, великі, маленькі, і дуже маленькі, і дуже великі. Тому що в нас не було <laughs> сливок, а їхати в магазин ми не, не вже не хотіли, бо то вже пізно, ми втомлені. Ну, буде так, як є. Ми так постараємося його зробити, щоб воно було красиво.
Окей. У нас будуть і білі сливки, і червоні сливки, і які тільки хочете сливки. І так ми їх поскладаємо. Окей. Трошки втопимо всередину. Окей. Поправимо собі, що у нас не вийде. І будемо пекти. Так. Окей. І тут ще би мало бути одна сливка. Ну, щось я не розрахувала добре. Ну, добре, так як є, так є. Тепер ми отак зробимо. О, ось так. Тепер ми зробимо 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 ось так. І так ми всі сливки попробуємо запхати в нашу маленьку тортівницю. Ще раз вам говорю, що ми її печемо сьогодні для нас. Завтра ми будемо, купимо сливки і будемо пекти для малих. Більшу вже, бо це вже дуже маленька. Навіть отаку трошечки розлізлу сюди впхаємо. Буде, чим більше сливок, тим буде смачніша, смачніший торт, буде він більш такий фруктовий. О, отак. Сюди впхаємо ще, сюди впхаємо. Цю вже велику пхати не будемо. Сюди впхаємо. О. І, напевне, все. Тепер ми несемо в розігріту нашу духовку. Можемо навіть оце все отак почепити. Несемо в нашу духовку. Я мию руки і несу. Наш пляцок ми поставили в духовку. Духовку закриваємо. Духовка у нас на сто вісімдесят градусів. Низ вверх, де воно є видко? Отут. І кладемо на, зараз подивлюся, на тридцять, ну хай на сорок градусів. І так, дорогі мої, пляцок у нас спікся. Зараз хочете по, по, по зверху посипемо пудрою цукровою, а так як ми її не хочемо, то ми що? То ми її, його розріжемо. О, ми його розрізаємо. Хто хоче, може посипати собі зверху ще цукровою пудрою.
Наш пляцок мав дуже багато чого? Сливок. І так у нас, і так у нас отак, отаке вийшло тісто. Бачите, отаке. Дуже, дуже воно таке тендітне, делікатне. Отак. Солодке. Всередині отак. Зверху можна посипати, сюди можна дати два, д- д- дві кульки морозива. Супер. А я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, печіть такі, такі м, торти, печіть такі пляцки, поки є сезон сливок. Одним словом, хай вам буде смачно. Бажаю вам доброго і мирного неба, Божої благодя- благодаті і всього найкращого. З вами прощаюся, а нам кажу смачного. І ще ми хочу вам показати, що отак можна їсти пляцок, не обов'язково з цукру, пудрою, а ще й з морозивом. Отак поставити собі морозиво. Отак. Ось такими кульками, можна з другими кульками і так. Ложку того і ложку морозива. Ммм, яке то добре. Я з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого. До зустрічі.